Прошу, сідайте. Чай, кава. Наша компанія такий собі маркетплейс, який допомагає виробникам збільшувати продажі. Такі послуги зараз дуже високо цінуються на ринку. Якби мені було щось приховувати, я б сказав, що ви приходили з ухвалою. Але у нас все прозоро. Прошу, переглядайте все, що вас цікавить. Звісно, співробітники – наша найбільша цінність. Я особисто проводжу співбесіду з кожним. Гарний хлопчина. Старанно працює. Угу. Звісно, помітив. Але я знаю, що у нього сімейні проблеми. Бабуся в лікарні, жіночка старенька. То я подумав, може, щось сталося. Та ви що? От нещастя. Повідомте мені, як Микита знайдеться. Ми тут усі як одна родина. Будь ласка, тільки поверніть, бо це статутні документи.